Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні проговоримо про Путіна. Да. Зокрема, мене просили подивитись, чи оголосять його мертвим до кінця цього року. Е, чи буде, власне, переворот в Росії до кінця цього року. Ну і хто прийде після Путіна. А я ще хочу запитати, а хто буде вітати на цей новий рік росіяни з, відповідно, Новим роком? Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року Володимира Володимировича Путіна оголосять мертвим? Хай скажуть руни правду. Інгус. Феху, ну, відповідно, перевернуто. Райдо перевернуто. Дивіться, хитро відповіли. Інгус, феху перевернута, райдо перевернута. Ну, воно б то ні, ні. По фіналу ні. Але щось там буде. Ось про що Інгус говорить. Це якісь гарні новини, знаєте, позитивне закінчення. Але тут можна трохи двояко подивитись, для кого позитивне то закінчення буде. Е, ну, читайте для нього все-таки, як би це не прискорбно звучало. Ось, позитивне закінчення, але втрата ресурсу, грошей, зокрема. Ну, іноді ця руна і владу означає, да. Саме втрата влади. І ось райдо перевернута, обмеження можливостей якихось. Все. Тобто, мало того, що... Ну, читайте, закриють бункер, якщо так подивитись, ну, дійсно. Е, ну, це не про смерть. На жаль. Той випадок, коли б я з задоволенням би такий прогноз зробив. Ну, добре, дякую за відповіді. Ну, да, добре, тут руни, в принципі, почали відповідати. Давайте подивимося, чи до кінця цього року Путін втратить владу. Але тут треба відразу зробити ремарку. Справжній то Путін може втратити владу, а його двійники просто поміняють, що називається, хазяїна. Вивіска залишиться ти, ти, та ж сама, да? Але трошки інший кукловод буде за ниточки дьорати. Ну ви розумієте, да? Це Росія. Умом Росію не понять. Давайте подивимось на державний переворот, відповідно. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року Путін втратить владу? Відбудеться державний переворот? Хай скажуть руни правду.
Єра. Так, Беркана перевернута, це у нас знизу, Кано перевернута. А по фіналу що? А по фіналу Іса. Боже, вони навіть на те не здатні. Ну це капець якийсь. Е, дивіться, про що мова. Єра, Кано перевернута, Беркана перевернута, Іса. Про що мова? Ну ось, ніби, да, ніби завершення циклу йде. Ніби завершення циклу йде. Воно, воно до того і йде, в принципі, до втрати ним влади, да. Але ще ось обман відразу. Ось вам певна деградація. І ось вам блокування. Читайте. Ну це не втрата ще влади. Повна. Тобто зрозуміло, що воно до того йде, і чим далі, тим менше до нього поваги залишається, але ще втра-, втра-, боже, втрата влади повна, да ще ні. Ну, як мінімум, я ж кажу, ота от вивіска двій, з двійників залишиться. А справжній, ну да, справжнього можуть підобмежити, оце дійсно. Так, ну гаразд, давайте. Так, дякую за відповіді. Добре, і просив мене подивитись, чи е, наступний, хто там прийде після Путіна керувати Росією, як він буде відноситись до України. Давайте запитаємо. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, наступний, хто прийде керувати Росією після Путіна, яке буде його відношення до України? А я скажу неправду. Беркана перевернута. Соло. Феху. А. Е, ну дивіться, про що мова. Хто там прийде після Путіна, у нього то відношення до України буде покраще. Але прям ти тут нюанси є відразу. Що ми маємо? Беркана перевернута, Соло і Феху. Ну цікаво, до речі, випало. Беркана перевернута, ну деградація якась є. Тобто, коли падає на стосунки, погано. Однозначно погано, відношення погане. Але далі, Соло. Ну читайте перемога, але не перемога Росії, ні, відношення як до переможця, відповідно. Ага, зайве підтвердження того, що Україна то переможе. А Путіну кінець, да, і вже це вирішено. Ну і далі Феху. Ось, будь ласка, бачитиме там фінансовий інтерес в Україні, мало того, відноситься як до переможця. Ну, хороше, позитивне відношення. Ну, ну, да, є певні нюанси відразу. Прям сказати, що любитиме Україну ні не разу, але відноситиметься як до переможця, ну, читайте, до того, хто сильніший за нього, да? І Феху, певні матеріальні, відповідно, якийсь інтерес все рівно матиме до України.
Ну, це можна прочитати як репарації, до речі, в тому числі. Виплата до, для України саме Росією. Е, ну і в тому плані, що наступний, хто там буде бачити в Україні, ну буде зацікавлений в стосунках з Україною, так чи інакше. Це не про війну. Про любов тут не йдеться, ні. Але прийде людина, ну така, е, розчотлива, будемо казати, яка буде думати от саме от про фінанси. Да. Про фінанси буде думати. Відповідно, от. Ну, цікаво. Тобто, ну, явно краще, ніж Путін відноситься, однозначно. Але сказати, що це прям там любов буде до України, от не разу. Ні. А ви знаєте таке, ну, відношення як до переможця, ну да, ви перемогли, ну, типа, ну ми ж Росія, ми ж, оце то от все, а? Типа, все рівно, імперськість, вона нікуди не дінеться. Не цей. Не, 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 не треба в ілюзіях бути нам. Але відношення буде, да, краще, ніж у Путіна однозначно. Більш адекватна людина прийде, хочеться сказати. Але все рівно імперець. Відразу. Ну, добре, в принципі, тут подивився, що хотів е- загалом. А ну добре, ну давайте фінальне глянемо. Ну так чисто. Відношення Путіна до України. Ну давайте так. Чисто, ну, подивимось. Добре, дякую за відповідь. Добре, а опишіть мені, будь ласка, відношення самого Путіна станом на даний момент до України. Хай скажуть вони правду. Маннас перевернутий. Наутіс перевернутий. І Кано. Ох, чудово. Е, ну дивіться, що сказали руни. Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий, Кано. Про що мова? Маннас перевернутий. Україна – це його погибель. Він це розуміє. От і все. Україна – це його погибель. То, що його й погубить. Він це розуміє. Вистачає клепки. Ось Наутіс перевернутий. Труднощі взагалі якісь випробування, ну і руна долі перевернута. Все, Україна його погубила, читайте, уже, якщо так. Він то розуміє. Ну і ось Кано. І в даному випадку ні, це не про позитивні емоції. Кано – це те, що, знаєте, мені от приходить на те, що це злість. Хоч і не зовсім е- традиційне трактування руни, але злість, знаєте, таке. І розкриття, відповідно, чого? Да? Розкриття його, грубо кажучи, безсилля. Розкриття його поразки, якщо хочете. От і все. Ну, цікаво вийшло, їй богу. Ну, гаразд. Ну, ну, от і все. Фінал бункерного діда вже відомий, да? Воно все до нього йде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.